Добрий день, мої шановні! Привіт вам всім з Миколаївщини! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Сьогодні 22 березня, у нас дуже гарний сонячний день. Ну, сонечко то заховається, то знов виясняється, але все одно немає сьогодні нарешті дощику, бо більше тижня у нас моросив дощ, і було пасмурно, і сніг ішов, ну, була негода. Вітер холодний, було 4-5 градусів тепла, а ночі і 0, і мінус 2 було. А сьогодні нарешті прям весна. Сонечко виясняється і на градуснику 15 градусів тепла. І вирішила з вами прогулятися по своїх квіточках. Побачимо, що як виросло, що підросло, що квітне. Тож, ідемо гулять. Запрошую на прогулянку. Як ви можете бачити, в нас вже квітнуть фіалочки. Це коло порогу у мене така клумба під виноградом. Тут ось цибульки такі. Це ірис сітчатий цибульковий, але в цьому році він чомусь не квітнув. От. Це пролісок уже відквіт. Так у нас перезимував ротики львіний зів. Не сьогодні-завтра мають заквітнути нарциси. Так ось виглядає сон трава. От. Це герань великокорньова. Тут ось Вероніка. Ще не дуже файний вигляд має. Ну, вона стане дуже гарна і буде квітувати синіми квітами. Це Вероніка повзуча. Також тут ці нарциси. А тут ось, бачите, крокус. Це польовий крокус. Це природній крокус. От. Це маргаритки он уже на бутонах. Тут тюльпани ботанічні маленькі. Он уже мускарик виходить. Серединка. І очіточки. Отака тут у мене клумба. Далі я сюди ще підсаджую різні квіточки. Тобто вона у мене буде тут ціле літо з квіточками. Йдемо далі. Просинається вже клематис. Ось такі вишньові квіти, не знаю назви, вибачте. От. Аквілегія, тюльпани. Це схожі листочки на сунички. Це повзуча така рослина, називається дюшенея. Квітує жовтими квіточками, а потім має такі червоненькі, як сунички. Це звичайні нарциси самі прості. Ну, вони дуже гарні і пахнуть дуже гарно.
То піретрум або хризантема літня, от, або ромашка, як хто називає. Це лютики, звичайні, такі жовтенькі, як трояндочки. Це рястка, кажуть, або птицемлечник. Також аквілегія і іриси карликові маленькі. Це отака у мене тут також під виноградом невеличка клумба. Ну і почнемо розглядати інший квітник. Тут у мене є отакі симпатичні плющі. Це із живця. Знайома дала гілочки, я прикопала, і вони так прийнялись і ростуть собі тут. От. Це називається фіалка Матрона або нічна фіалка. Виганяє великий пагін, такі малинові квіти зібрані в суцвіття і дуже-дуже пахуча. Тут ще в мене отакий ось плющ є, іначий. Також, ось як ви можете бачити, це живці. В минулому році я також тут іще ось один трошки різний, тобто в мене їх три. Ось отакий є, такий листочок і ось отакий. От. Ну, цей позаминулого року, то він уже виріс, він гарненький. А це минулої осені я. Вони перезимували, живі, і он пускають нові ось молоденькі листочки. Тобто все з ним хорошо. Тут турецька гвоздика. От. Це тут мальва. Мальва така темно-темно-бордова. От. Також герань, оця великокорньова. І тюльпани вон виходять. Тюльпани, тюльпани різні. Це незабудка. І тут ось нарциси, тюльпани, очітки, фіалочка далі. Тут у мене є меліса і м'ята. От меліса, а тут ось м'ята пробуждається. І тут піретрум або ромашка дівоча. От є. І скрізь виходять. То он дзвоник садовий, такий великий. От, тут також нарциси, тюльпани. Це маргаритки виходять. От.
Тут моя ялинка, ця, що в горщику прикопана, ще ніяк нікуди. Ну, вже придумали, де посадимо, тож потім. Тут калина. Ось, як ви бачите, які тут два живця. Це я посадила 4 живця, два живця пустили корні і ростуть, а два живця загинули. Тож, можете, так як я, пробувати. Живцюю все, саджаю, щось приймається, щось не приймається, але треба пробувати. О. Ну і ось дивіться, які вже тюльпани дуже великі. Це ранні, воно видно, які ранні вони, вон, бачите, більші листки, більші пагони. Там он є квіточка буде, а ці щось не видно квіточок. Ну, нарциси вже на бутонах. Там он пролісок квітує. І он, як ви бачите, отака яснотка зеленчата. От такий квітничок. Аквілегії. Це ось виходить вузьколистий піон. Піон-воронець. А тут ось звичайний піон виходить. От. Ось квітує вже маргаритка. Також рястка або птицемлечник. Тут ось виходить будра. Минулого осені я посадила малесеньку діляночку, і вона перезимувала. От. Тож виходить. Тут у мене отака є примула. І ось примула. І ось. І ось, дивіться, така примула у мене заквітнула. Це ця примула, де мені в минулому році чоловік подарував на 8 березня. Я її висадила в ґрунт. Вона дуже і гарно квітувала минулого року. І в цьому році, як ви бачите, збереглася і перші квіточки. Отакі чарівні симпатюльки. От. Тут перша квіточка розквітла медунки. Медунка цукрова. От. Вона виб'є, он, як ви бачите, багато бутонів. Вона виб'є вище їх туди далі, бо тільки-тільки почалося тепло, ось їх багато. І буде дуже красиві листки в неї потім. От тут вона у мене під виноградом. Там воно виходить мускарик. І там аквілегія. От такий квітничок у мене тут є.
Туди далі, тут буде дуже багато різних квітів. Буде гарно все квітувати весь сезон. Йдемо далі. Вийшли на вулицю. Тут у мене на арці отака плетюча троянда. От. Пережила зиму. Вон уже брунючки є. Все з нею добре. А по цю сторону арки в мене тут клематис. Також он уже розпускається. Все з ним добре, пережив. По бордюру у мене тут отакий очіток. По-моєму, очіток їдкий на нього кажуть. Гарно розростається, але я його стримую, де не потрібно вириваю, роздаю кому хто хоче. Так, а тут у мене крокуси. Вже он пообцвітали вони, ну ще одненький залишився. Якраз поки була ота негода, вони собі тут, так би було рясне гарне квітування, ну їх дощ, сніг. Це аліуми виходять. Тут ось котяча м'ята, тут ось флокс виходить. Далі рудбекія, така дрібноквіткова. Тут ось ліхніс звичайний. Ну і тюльпани, турецька гвоздика. Далі дзвоник садовий і дзвоник скучений. А це ось так виглядає на сьогодні троянда Глорія Дей. От бруньки вже в неї, все з нею добре. От. Далі тут оце ось перецвіли ірис сітчатий або іридодіктум. От уже тільки листочки. Тут ось ліхніс корончатий, аквілегія. Отак дуже гарно виходить еремурус. Отакий здоровий буде в цьому році. В тому році була сама мітьолка, китиця, 1,5 метра. Хто дивиться мене, той бачив. Це мускарі, листячко. Ще нема квіточок, тільки листя. Тут ось тюльпани. Далі монарда, так гарненько вже розпускає свої листочки. Це лілія біла.
Тут кніфофія. Кніфофія в цьому році повинна заквітнути, тому що їй вже третій рік. Вирощувала я її з насіння. Як ви бачите, ось тут три рослини. Одна, дві, три. Це я виростила із насіння. Далі багатолітній льон, тюльпани тут у мене скрізь, лілейник і турецька гвоздика. А тут мускарики вже розпускаються. І бджілки біля них тут трудяться. От. Тут також он гвоздичка, тюльпанчики. Ірис січатий оцвів, треба прибирати ці оцвівші. І також крокуси квітують. Симпатюлечки. Також є вже оцвівші, ті, що перві розпускалися. Ну і ось так мої крокуси квітують. От. Уже подекуди виходять лілії, вон, які ранчі вже випускають. Ну і тут ось мускарі будуть. Садовий дзвіночок. Це також крокуси і опунція. Також ось ірис січатий був, треба обривати. От. Отакі очіточки дуже симпатичні. Виходить піон воронець вузьколистий. Це цинерарія срібляста. Так ось отакі у мене є проліски. От. І ось дивіться, який у мене симпатичний крокус розцвівся, великий. Ось дивіться, для зрівняння мій палець і який крокус. Великоквітковий, дуже гарний. Ну, а тут продовжують цвісти галантуси. От. Також ось кущик мускарі. Листя з осені. Оце воно перезимувало, бачите, нічого йому нема. Воно і зимою було таке зелененьке на очітках. Ось такий. Ось, бачите, в мене тут коврик очітків. Це лаванда. Треба вже стригти. Хочу постригти і заживцювати. Побачу, що в мене вийде. Вона, он, видно, що випускає нові зелені листячка. Вон, є зелені листячка, вона випускає вже новенькі. Вон, також ось піон воронець вузьколистий. Це ось мускарі, тюльпани, о, з водою. Всередині вода.
Водичка внутрі скрізь. Також он мускарі. Тут у мене сантоліна сиза. Бачите, я весь кущ розділила, оставила тільки отаку поділку, бо було їх дуже-дуже багато. Піон вузьколистий. Це така астра польова. От. Тон деревій там, іриси карликові, аквілегія, і бджілка там щось водичку он собирає. Бачите, які є тюльпани, з яким пістрявим листям. Тут ще квітів нема, а листя вже дуже гарне. От. Флокс шиловидний, лілейник і скрізь тюльпани. А це іриси голландські, цибулькові. От. Будуть скоро квітувати. Дзвоник садовий, великоквітковий. Також тюльпани, мак багаторічний, монарда кущик. А тут дивіться, які красиві, пістряві, усякі у мене очітки. Бачите, які? Різні-різні. Тут вони різні, видно. Ось такий. Ось. Бачите, які вони? Усілякі. Турецька гвоздика. Квітують, не знаю, у нас на них кажуть зірочки, оці жовтенькі, квіточки. Тут ось також розпускається монарда рожева така. І скрізь у мене тут, як ви бачите, це у мене чабрець. Повзучий чабрець. Дуже пахуча рослина, квітує дуже гарно, яскраво рожевими квіточками. Тут у мене дзвоник вузьколистий чи точечний, не знаю, як правильно його назва. От. Оце отакий у мене тут ось троянда витка, плетюча. Забула, як зветься. Якщо нагадаю, напишу. Вон уже листочки у неї починають з'являтися. Троянда гарна, майже без колючок. Дуже-дуже рясно квітує гронами такими. Але вона це так, переквітла і все. І потім просто листя. Тож я думаю, чи я її залишу, чи я посаджу тут якусь іншу рослину чи троянду, яка буде квітувати мені весь сезон.
Ну, ось так. Йдемо далі. Прийшли на гірку. Гірка в мене ще не прибрана, бо дощі йшли, не давали нічого робити нам. Отак квітують фіалочки пахучі, такі гарні, милі. Кажу, що в мене тут ще не прибрано трошки. Також очітки тут різні. От, то ротики. Далі ото червоненькі листочки, то енотера. От. Тут ось. Хтось з дівчаток теж показував, не пам'ятаю, Наталочка, по-моєму, що яснотка пурпурна. У мене також вона щось не дуже перезимувала, ну жива. Значить, надія є, вона раз жива, то вона собі розповзеться, наростить кущик, буде гарно квітувати. Ну, щось цю зиму вона дуже негарно перезимувала. Тут у мене кампсіс, також живий, здоровий. Отак я переплела три гілячки і стрижу таку коротко, і воно таке, як шапочкою такою. Ну, воно ліана нарощує гарні пагони, дуже довго квітує. Там он великий кущ хризантеми мій, а далі то у сусідів трошки. Ну, у них так завжди, вибачте. Так, далі дивимося. От кожного року я показую, що моя живучка не живучка. Ну, люди кажуть, що вона агресивна, що вона там десь розростається. У мене вона отак погано зимує тут чомусь, он, ну, є живі. Тобто вона росте знову. Але ж, ну, сам факт, оце ось теж живучка, вона пропала в мене. От, тут ще ось між камінчиками, дивлюся, є живі всередині. Отут. Тобто ще і ось жива рослинка. Ну, наросте. Отак, дивіться, дуже-дуже гарно наросли мої кам'яні троянди або седуми. У мене тут є їх три види. Є отака кам'яна троянда. Ось. Потім отака дуже гарна, з сизим таким нальотом, дуже симпатична. І, ага, не три, чотири. Отака ось вона ще інакша. Літом вони добре видно. По весні трошки вони не сильно показують себе, але теж гарно, дивіться, як красиво. Ось отака ще є. Дівчатка, хто хоче собі отакі троянди, ви бачите, як вони сильно понарозросталися, то я можу вам запропонувати отакі седуми. І очітки. Ви також бачили в мене скільки очітків, я також можу вам пропонувати і очітки. Хто хоче, пишіть мені під відео, буду з вами ділитися.
Гвоздика, вирощена мною з насіння. Ще не бачила, це в минулому році виростила. Так, Баксик, ти прийшов зніматися, да? Ти прийшов зніматися у відео? Ну ти ж як мій хвостик, да? Куди я, туди ти. Ну, познімайся, познімайся, красунчик, познімайся. Де ти був? Запачкався, бігав десь. Це Вероніка також така, як там була в колисі повзуча. Така рослинка дуже симпатюлечка. Ось, бачите, вже нові молоді листочки. От. А це перезимувавші, бачите, вони відрізняються. Ці яскраво такі зелені, а ці ось з бордовим таким. Баксик, не мішай. Це бересклет повзучий, ґрунтопокривний, ось тут у мене. І кульбаба вон виросла. Я ж кажу, гірку я ще не вспіла прибрати. Так, оце делосперма, не знаю, вижила вона, не вижила, вроді як жива, а вроді не дуже, не знаю, побачимо. Поки не чіпаю, не трогаю, будемо бачити, як, що до чого. Це ось отакі ось рослиночки маленькі, це самосівом адоніс літній. Дуже гарні яскраві квіточки. Тут у мене гіпсофіла багаторічна, рожева. Оце. Далі рястка, птицемлесник і ломи камінь. Отака малесенька діляночка. Дівчата, пробувала з насіння, ні разу нічого не вийшло. Була у місті на базарі і побачила, жіночка продавала, і я забрала. Дівчатка, отака маленька діляночка, 25 гривень, я вважаю, що це даром. Бо так як її дуже тяжко виростити із насіння, то я посадила її у листопаді місяці, вона ось благополучно пережила мені, зелененьке ось випускає серединку. Тобто я матиму таку рослинку. Ось отакий очіток, бачите, який дуже яскравий, гарний коврик такий йде, он він собі йде, йде везде, скрізь, повзе собі. А тут ось отакі очітки в мене. І ще інші. І он. Ну, я люблю очітки, люблю вони тут так. Це махрова гвоздика, отака периста. Це рожева, а це оце така кулька, це біла махрова. Отакі гвоздики. Також були мною вирощені із насіння. Їм уже по 3 роки. Йдемо далі. Тут Чистець, або ще кажуть заячі вушка. Отака рослинка дуже прикольна. І також квітує, випускає таку мітличку і квіточки. Далі тут флокс шилоподібний, це в мене тут рожевий. Далі флокс шилоподібний, там він блакитний. І отак розрісся великою куртиною. Це ясколка. Дуже симпатична рослина, цілу зиму вона отака гарна. А туди далі, в травні місяці, вона буде квітувати дуже-дуже рясно, білими квітами, дуже-дуже ароматними. Далі у мене тут ось оце все, це барвінок вузьколистий. Квітує дуже гарними фіолетовими такими крупнючими квітами. Це я не пам'ятаю, що. Це також оцей барвінок. Ну, він он постріляв кругом. Також, дівчата, хто любить барвінок, ну він не звичайний, як завжди, а я ж кажу, в нього листочки, вон, бачите, вузенькі такі листочки. Ось. Баксік, я показую листочки, а не тебе. І також очітки. Ось листочки такі вузенькі і квіти. Якщо знайду, я вам вставлю фото. Дзвіночок скучений, також очітки і флокс, я казала. А ще тут у мене також гвоздика, не махрова, проста, також отака сиза, така гвоздика рожева і всередині таке малинове кільце. Також, якщо знайду, ставлю фото. Ну ось. І тут у мене також фіалки скрізь. Ось так на сьогодні виглядає моя гірка. Її, правда, ще треба почистити трошки, бо ще рослинки не почистені, трохи поприбирати. Ну, це вже як стане на погоді. Бо я ж кажу, більше тижня у нас йшли дощі і сніги, і все разом. І була сильна негода. Холодно дуже було, вітер. Ну що, йдемо гуляти далі.